Про особистий шлях капеланського служіння, чи правдивий вислів, що на війні атеїстів не буває, чи відомі випадки порятунку на війні завдяки вірі людини, про роботу і підтримку воїнів у госпіталях та в чому вбачає свою місію на цій війні, говоримо далі із капеланом Юрієм Гузєєвим.
Я представляю союз КЄМО, конфедерація єврейських месіанських об'єднань. Наш союз нараховує 57 громад. В єврейській спільноті не говорять церква, говорять громада. Наш союз, він є, як то кажуть, учредителем корпусу військових капеланів Християнської служби порятунку. Це межконфесійна організація. І наш союз є одним із тими, хто приймав участь в започаткуванні цього межконфесійного служіння. В Україні є немала кількість євреїв, які є патріотами України, і вони вирішили добровільно служити. Я записався в капелани добровільно, це було моє внутрішнє рішення. Ми буквально з перших тижнів війни, взагалі вся громада, весь союз почав приймати максимально активну участь у соціальній роботі. В Європі є немала кількість інших єврейських громад. Вони почали телефонувати, що давайте ми будемо щось присилати, що вам потрібно. В кожній громаді були люди, які займалися розподіленням цього всього, і навіть наші от вінницькі волонтери з нашої громади, вони якось умудрялися доставляти вантажі в на той момент окупований Маріуполь. Я завжди така людина, що я рахував, віра в Бога, вона має бути або практичною, або якби оцією філософією краще не займатися тоді. Ну, тобто філософія – це не про віру в Богу. Традиція якась – це про культуру, про обрядовість. Але віра в Бога – це якийсь стан твого серця і твоєї душі. І я вдруг зрозумів, я з 14 років активний служитель. Я 20 років займаюся служінням. І я подумав, я маю свою віру зробити практичною там, де вона найнеобхідніша. В сьогоднішній день вона більш необхідна солдатам, тому я записався на навчання. Мене,
До речі, ви вчились капеланству, так?
звичайно, у нас в капелани не можна потрапити просто за бажанням. Тобто це не волонтерство. Капелан – це військовий священик. Це священник для солдата. І в першу чергу капелан, він має бути душоопікуном, він має розуміти людську душу. І взагалі перше, з чого почалося наше навчання, нам кажуть, ви маєте не нашкодити. Головне ваше правило, два їх. Перше – бути поруч, друге – не нашкодь. По-перше, для того, щоб взагалі записатись на навчання капеланства, ти маєш бути священнослужителем, якого рекомендує конкретна громада. Тобто, якщо в тебе немає досвіду служіння людям, консультації людей, досвіду такої в правильному розумінні пасторської роботи, тобто бути не статусним пастором, а бути тим, хто людину опікає, То якби і не буде допущена така людина до капеланства, тому що в першу чергу ти працюєш з людськими душами. Ми проходимо навчання, яке організовано капеланським корпусом ХСП. Ми проходимо домедичну допомогу, курси домедичної допомоги. Капелани їздять на передову, вони мають знати, як користуватись турнікетом, як користуватись аптечкою. В нас є обов'язкове навчання із підвищення кваліфікації. Тобто документи капелана видаються раз на рік, вони не видаються там до кінця життя. Керівництво таким чином дивиться, чи ти є ефективний капелан, чи там фіктивний, наприклад, да? Що ти робиш конкретно в своєму служінні. Далі, якщо ти не ростеш в своїй кваліфікації капелан, то тобі теж якби не видадуть далі документи, тому що ти маєш підтверджувати це.
У чому полягає ваша головна місія на цій війні?
Я маю бути священнослужителем для них, я маю опікувати їхні душі. Це я мав робити до війни, я роблю це зараз і буду робити після. Це основна місія – бути поруч, бути тим, на кого може покластися солдат. Душа людська – це не щось логічне, що ти просто людині говориш, зроби так, зроби так, буде так. Це не математика. Людська душа – це щось дуже індивідуально. Задача священика – служити людям від імені Бога тут на землі, допомагати душі, допомагати у відбудуванні відносин між людьми, допомагати пройти якісь важкі травми, якийсь важкий шлях і підіймати віру в людей.
Де ви зараз служите і в чому полягають ваші завдання?
Наша команда у Вінниці, команда євреїв-капеланів, має на сьогоднішній день 4 підрозділи. Два із них їздять на передову, два із них залишаються тут і в шпиталях. І постійно щодня вони ходять по шпиталям до військових, які лікуються. Ми опікуємо наразі 5 бригад. Їздимо ми в Запорізький, Донецький і Харківський напрямки. Ми на сьогоднішній день вхожі у всі вінницькі шпиталі і деякі з інших міст нашої області.
Ми прославимо ім'я Святого Бога.
Амінь.
Во ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Чи вистачає ось вас, капеланів, щоб поспілкуватися і допомогти усім? Це надзвичайно велика кількість людей.
Не вистачає. В нас в армії взагалі величезний дефіцит капеланів. Ми ж співпрацюємо зі всіма корпусами капеланів, які взагалі існують, із інших об'єднань. І всюди не вистачає. Всюди один капелан на 3-4 підрозділи. І для того, щоб послужити солдатам, треба не просто приїхати, треба якісно їм послужити. Треба з ними проводити час, з ними ночувати, з ними якийсь час жити. Інакше це буде волонтерство. Приїхав, щось дав, поїхав. Тобто це не капеланська робота. Тому не вистачає,
Віра на фронті. Якою вона є і як вона працює?
певно, дуже щира, тому що на фронті, як знаєте, там всі емоції людські, вони оголяються. Всі солдати, вони близькі до смерті, і вони розуміють, вони бачили смерть, бачили смерть побратимів. Одна з нещодавних історій. Наш підрозділ, до якого ми буквально тільки приїхали, пожили з ними і там через якийсь час поїхали від них, вони пішли на позиції і прямо з позиції, з нуля пишуть нам, що відбувається просто неймовірний шалений артобстріл. Вони пишуть, ми там сховалися умовно під листом шифера, щоб просто дрони нас не бачили, але то труба. Моліться за нас. Наш капелан їм, хто з ними був на зв'язку, пише: всі наші моляться, вся громада молиться, всі капелани моляться за вас, очікуйте відповіді від Бога. Питання, яке присилається наступне, що значить очікуйте відповіді від Бога? Просто поясніть, бо ми поняття не маємо, що це означає. Наш капелан пише, просто десь має відбутися диво і щось відбудеться, ви будете живі. Буквально до цієї смс-ки їх обстрілювали кілька годин. Вони були в посадці і просто шалено обстрілювали. Через 15 хвилин обстріл закінчився і зупинився. Всі залишились живими.
Чи доводилось вам спілкуватись власне, з атеїстами? Як ви налагоджуєте контакт з ними?
Моя позиція, я не переконую атеїста в тому, що ні, ти візьми і повір в те, що Господь існує. В мене не стоїть таких задач взагалі переконувати людину в чомусь. Моя задача, як я й казав, задача, ну, не просто моя, будь-якого капелана, от нашого корпусу, нашого об'єднання, бути поруч і допомагати. Я буду біля атеїста поруч стільки, скільки йому буде потрібно. Я буду вислуховувати його життя, я буду вислуховувати його проблеми, я буду вислуховувати його історії, я буду вислуховувати його страхи, все, що завгодно. Я буду пропонувати йому молитись, якщо він сам цього захоче. Якщо він не захоче, я за нього буду сам вдома молитись. У мене є вдома список солдат, за яких я щодня молюся, за їх збереження, їхнього життя. Це обов'язково робить кожен капелан.
Для мене атеїст – це в першу чергу людина, якій я маю служити. А його переконання, ну, наразі це його. У мене навіть була кумедна історія. У нас є такий проєкт «День подяки ЗСУ». Ми його, це не публічний проєкт, ми його не рекламуємо через питання безпеки. Солдати, які проходять лікування, ми їх збираємо всіх разом і робимо для них якусь урочисту подію. І до мене підійшов один хлопець, такий весь в татухах, ми з ним розговорилися, він азовець, він воював, отримав поранення, він воював у 3-й окремій. І він до мене говорить, ми так з ним розговорилися, він каже: я розумію, що ви віруючі, я атеїст, правда, ну з вами так добре, там, ну і ми говоримо, десь хвилин 20 ми говоримо, він розказує мені історії, де він був, що відбувалося. І в кінці він говорить таку дуже кумедну для мене фразу, каже: от єдина проблема, яка в нашій країні, каже, оце от євреї, це така проблема нашої країни, вони всі заполонили і владу, і то, і сьо. Я його слухаю, так слухаю, слухаю, кажу, слухай, ну <clears throat> ти взагалі знаєш, що я представляю корпус єврейських капеланів, я єврей. Він так зробив паузу, знаєте, подивився на мене, не очікував.
Не очікував.
Він каже, ні, ну ти єврей нормальний. <laughs> Я думаю, що задача капелана нікого ні в чому не перебіждати, бути поруч, стати нормальним для цієї людини і стати тим, хто стане його священником.
Можливо, ви бачили випадки, коли людина наверталась до віри чи змінювала свою думку?
Звичайно, дуже багато таких випадків бачив. В нашу громаду в КЄМО ходить одна жінка, її чоловік військовий, причому пішов добровольцем в 2014 році. Чоловік був атеїстом, невіруючим, він штурмовик, і він один із захисників Маріуполя. Він захищав Маріуполь, коли він був окупований, причому його доставляли взагалі там вертольотами, там, тобто дуже серйозна людина. Він був на Азовсталі. Він отримав в Маріуполі контузію, поранення, він був на Азовсталі. На Азовсталі в нього відняло половину його тіла, він був напівпаралізований. Звичайно ж, потрапив в полон, як і всі, хто були на Азовсталі. І в Маріуполі під час одного з обстрілів він знайшов таку старовинну Біблію. От, будучи атеїстом, знайшов її, і якось він себе її зберіг. Після Азовсталі його відправили на Оленівку через свій стан здоров'я. І його відправили в Донецьк, в окупований Донецьк, в лікарню. І буквально на наступний день вони підірвали Оленівку. Він залишився таким чином живим.
Коли він був в Донецьку, він каже, я майже не бачив, ну, втратив зір. І в палаці було він і ще 5 професійних військових. Він просив інших в палаті, хто були, почати йому читати Біблію. Він каже, от я відчуваю, якось вона мене береже, читайте мені її. Четверо із інших, хто були в палаті, йому по черзі читали Біблію, бо він майже не бачив. П'ятий казав, я не хочу читати цю книжку, викиньте її, щоб я її не чув. Його і тих четверих, які читали йому Біблію, на першому обміні обміняли. Хоча це були азовці і це були професійні військові. І після того, як його обміняли, він повірив в Бога. Він каже, я просто розумію, що я не можу просто тепер не вірити в те, що от ця Біблія мене врятувала. Він каже, я хочу допомагати іншим солдатам, я хочу пройти капеланське навчання, хочу стати капеланом.
А можливо, є якась історія чи спілкування з військовим, яке вам особливо запам'яталось за ці роки війни?
Приїхала наша команда на передову. Командир каже, в нас біда. В нас є два танки, які просто не дають нам спокою. Вони виїжджають, вони в такому місці знаходяться, ми не можемо їх дістати. І вони постійно, щодня нас обстрілюють, просто, ну, ми нічого не можемо зробити. І штурмувати їх немає сенсу, бо навколо заміновано, це будуть великі жертви. І просто не знаємо, що робити. І зупинився рух, ми не можемо продовжувати рух далі. І капелан так каже, при всіх солдати сидять, їдять. Він каже, а давайте ми зараз за це помолимось. Ну, всі солдати, ну молись. Капелан молиться. Господь Ісус Христос, прошу тебе, зроби диво, нехай один танк підірветься на власній міні, а другий загрузне в болоті. Амінь. Ну всі га-га-га, поїли, лягли спати. На ранок командир йде в штаб вирішувати питання, керівництво, як, що робити з цими танками, і в штабі йому доповідають. Цієї ночі відбулася дивна подія. В общем, один танк наразі підірвався на власній міні, і ми зараз будемо просто робити далі ліквідування повністю цього танка. А другий танк загруз в болоті, і екіпаж втік. І тому ми просто будемо зараз теж ліквідовувати цей танк. Розумієте? Ну, це не диво.
А ви також працюєте в госпіталях з пораненими військовими, з тими, хто перебуває на лікуванні, на реабілітації. Розкажіть, будь ласка, про цей бік вашої капеланської роботи.
Тут солдат зупиняється. Якщо на передовій він на адреналіні, на стресі, на такому просто. Тут він зупиняється, і тут набагато сильніше і більше починає діяти ПТСР у солдата. Це інша важка ситуація. Якщо солдат на передовій, наша задача йому якби дати надію, молитися, щоб Господь його зберіг, то наша задача тут дати поштовх на життя для цієї людини. Поранений солдат – це людина, в якого життя поділилося на до і після. І оце після йому потрібно наново навчитися жити, пройти. Оцю трагедію йому потрібно пройти. Задача капелана, який знаходиться тут, допомогти йому пройти цей шлях трагедії, навчитися жити в нових реаліях. Набагато більше капелани шпитальні знаходяться поруч із пораненими. Набагато більше, аніж капелани фронтові із фронтовими. Тому що, по-перше, ця робота щоденна, по-друге, вона просто інша, вона кропітка. Вона, знаєте, як по крупіцям ти маєш зібрати людину. Зібрати людину і дати їй можливість жити далі.
Не завжди бійці йдуть одразу на контакт. Як в такому разі вдається все ж таки встановлювати довіру?
Щирість для мене це взагалі must-have у капелана. Ти шукаєш підхід до кожної людини індивідуально. У мене є один капелан, він ходить і носить з собою шахи. І він каже, для мене це історія, коли я заходжу і бачу, що людина не дуже до мене хоче, я кажу, граєш в шахи? Давай зіграємо. Він каже, ми поки граємо, я знаходжу підхід. Мій лайфхак, я дуже добре вмію вислуховувати людей, я запам'ятовую все, що мені говорять. Ну, більшість всього того, що мені говорять, мені не нудно вислуховувати людей. Мій лайфхак в тому, що якимось дивом я розполагаю просто до себе людей. Плюс я музикант за фахом. Ось. І цей момент, він завжди, завжди, знаєте, може допомогти тим, що можна, прийти в палату, щось зіграти, заспівати, якихось пісень. Музика, вона теж така, знаєте, душевно лікуюча, вона лікує душу, а не тіло. Цумер із дер кумен на кузіне, шейн вігол із гівене дзігріне.
Військові – це люди, які бачили жахіття війни, які бачили кров, смерть, як гинуть їхні побратими. Коли до вас звертаються із таким запитом, що ви говорите?
Кожна людина, яка вона отримала своє горе, вона має пройти цей шлях горя. Неможливо заставити людську душу не горювати, коли вона втратила близьку для себе людину. Неможливо заколихати людину. Ми допомагаємо пройти цей момент. Я вислуховую людину. І от скільки він буде говорити про цю історію, стільки я буду його вислуховувати. Я багатьом солдатам даю свій номер телефону, навіть коли там ми з ними вже не бачимось, вони, бувають, мені дзвонять, і скільки він буде говорити, стільки я вислуховую. Годину, 2 години, я буду вислуховувати. Потім, коли я вислухаю, я буду за нього молитися. Я молюся в першу чергу за втіху, щоб сам Господь Бог втішив його, втішив родичів того, хто загинув. Тому що той, хто загинув, він загинув героєм. В Біблії написано, немає більшої любові, як хтось свою душу покладе за своїх друзів. Коли солдат загинув, тому що він свою душу поклав за свою країну, немає більшої любові. І я солдату раджу По можливості, так як він вміє, молитися за тих живих побратимів, які ще залишились, щоб Господь їх беріг.
Чи дозволено капеланам брати до рук зброю?
Кожний капелан, він сам для себе приймає рішення. Я вам можу сказати тільки мою позицію. Моя позиція така: я маю бути для солдата священнослужителем. Я рахую, якщо я візьму в руки зброю, я для солдата стану солдатом. Є капелани, які беруть до рук зброю. І це їхня власна віра, власне їхнє якби розуміння, ну, як вони мають служити Господу Богові. Є різні конфесії, і різні конфесії по-різному відносяться до зброї. Є конфесії, які якби говорять, що взагалі не можна тримати зброю в руках. Є конфесії, які говорять, що ну, якщо ти військовий, якщо тобі держава дала в руки зброю, щоб охороняти, ну як ти її не можеш взяти?
Одна із головних християнських заповідей, так, вона звучить саме «не вбий». А яке бачення щодо цього саме в іудаїзмі і чи звертаються до вас із таким запитом теж військові?
Наші солдати не вбивають. Наші солдати знищують цілі. Наші солдати не є вбивцями. Наші солдати є слугами Бога. В Біблії написано, що військовий, він слуга Божий, який носить зброю для того, щоб захищати закон. Наш солдат – це Божий слуга. Солдат Росії – це солдат, який нападає на чужу державу, який хоче забрати чуже. Наш солдат ні на кого не нападає. Наш солдат захищає своє.
Ваша особиста позиція. Чи поділяєте ви думку про заборону Московського патріархату?
Я не говорю зараз від імені усіх капеланів, і я навіть зараз не говорю від імені там Союзу капеланів, я говорю зараз особисто від себе. Звичайно, да. Ну, всі ми знаємо історію, що це в першу чергу ФСБшна ячейка, а не релігійна організація. З іншої сторони, є законодавчі норми. Держава має сама прийняти рішення щодо Московського патріархату, щоб на законодавчому рівні все було законно. Я думаю, що потрібно цю ячейку викоріняти, цих попів справді знаходити, садити їх. Ну, вони мають по закону відповісти за свою зраду перед країною, в якій вони живуть. Це точно треба робити, це точно потрібно постійно робити. На законодавчому рівні, що потрібно робити, нехай думає держава. Моя задача – бути священнослужителем.
Що б ви хотіли донести до цивільних глядачів?
Перше, більше вдячності і поваги до військових. Вони пожертвували своїм побутом, сім'ями, життям, здоров'ям. Друге, нашому суспільству, особливо цивільним людям, потрібно навчитися жити в нових реаліях, де будуть військові, які прийшли з війни, і вони прийшли з своїм бекграундом. І для військових цивільний, який тут був, Ну, це якби людина, яка відпочивала. Потрібно навчитися цивільним людям вже зараз вчитися жити в майбутній країні, де потрібно буде якби знайти інший підход до спілкування із військовими. Третє. Потрібно повністю, я рахую, зупинити постійне хаяння влади. Влада в нас не ідеальна, як і в будь-якій країні, але це просто ні до чого не проводить. Треба на своєму рівні, на якому ти є, зробити максимум, що ти можеш, не тільки для себе, не тільки для своєї родини, а ще й для своєї країни. Четверте, потрібно, я думаю, виховувати правильний інститут сім'ї вже зараз. Сім'ї мають підтримати своїх чоловіків, які на передовій, які будуть повертатися. Сім'ї мають навчити дітей підтримки військових, поваги до військових. І останнє, певно, що я порадив би, це нам всім молитися до Господа Бога. Молитися щиро, так, як ми розуміємо. Що у вас є на серці, скажіть, навіть якщо це займе 10 секунд в день, помоліться. Якщо кожна людина 10 секунд в день помолиться за перемогу в нашій країні, я думаю, вона буде швидше. Якщо кожна людина в нашій країні 10 секунд помолиться за військових, набагато більше див буде на фронті і більше людей будуть живими.